Вітаю! Показую новеньку нашу сумочку із бавовни. Це літня колекція, яка виготовлена з максимально натуральних тканин. Це сурова бавовна, міцна, зносостійка, красива, світленька, все, що треба для літа. Ручки подвійні, також із бавовни. Довгі можна носити на плечі, та ось такі короткі, зручно носити таку сумочку в руках. Застібка тут у нас змійка в тон тканині, щоб було красиво. Всередині чотири зручні великих кишеньки. Ну і саме головне, яка фішка цієї сумки? Звичайно, світловідбиваючі кишеньки з двох сторін. Великі зручні кишеньки, які додадуть вам стилю, видимості та безпеки в темний період доби. Носіть наші світашки та почувайте себе максимально комфортно під час прогулянок в темний період доби. Йдете на роботу, додому, прогулюйтесь, а сумочка відсвічує і робить вас видимими. Гарного всім дня, бережіть себе!